Доброго дня підписникам каналу і власникам Донфенгів, зокрема. Є така одна проблема у Донфенга, зараз покажу. Це що в нових, що в старих. Відламується, коли береш особливо пасажира, або й сам зачіпаєш, відламуються такі фонарі. Ну ось, як ми бачимо, власник намагався його навіть заклеїти, але воно тут триматися не буде. Ну, я спробував відремонтувати. Ось на цій стороні вже зробив, зараз підійду ближче, покажу. І так, правий фонарь я ось вже відремонтував, як ми бачимо, він держиться тут капітально, на його можна сідати, стрибати, дергати, нічого з ним не станеться. Як я відремонтував, зараз покажу. За допомогою двох пластин. Ну, спочатку вирізав таку заготовочку з картонки по внутрішньому розміру фонаря, розібрав, вирізав, підігнав, потім вже отвори розміряв і показав. Ну, загалом вийшли ось такі пластини. На наружу я зробив із нержавіючої сталі і всередину із звичайного металу. Як ми бачимо, середня така вставочка, вона повинна бути міліметра на 4 коротша, щоб не впиралося тут залізний отражатель від цього фонаря. Ну, це не суть важливо, але треба врахувати. Значить, оці отвори це по розміру болтів цих. До речі, болти ті, що були, не викидаємо. Я зараз ближче підійду до того фонаря і покажу. Розмічаємо ці два отвори. Оці 4 під закльопки. Ну, вже в довільній формі я робив. Ось бачимо закльопки. 4 штуки їх тут стоїть і дуже крепка конструкція. Єдине, що я тут не зробив, не приварив болтики зсередини прихватити треба сваркою, щоб не прокручувалось, бо там, ну, конструкцію треба зібрати, поставити фонарь, а потім вже його прикручувати сюди, тому що з-під низу є болтик, де кріпиться двома такими маленькими болтами, і це все з'єднати, зібрати і потім вже прикручувати на місце. Ну, я не прихватив, ну, але зумів зажати, поки що піде так, колись, якщо він почне розкручуватися, то я розберу і прихватю сваркою. А на тій стороні, вже де буду робити, то я зразу прихватю. Ну, що, йдемо на цю сторону. І так, я все не буду показувати, але болгаркою я тут отпиляю і розіб'ю, витягну ці болти, вони під викрутку тут зроблені. Оця нам проміжутка не потрібна, як ми бачили на тій стороні, я замість неї поставив тут дві гайки на 8.
Ці болти нам знадобляться. Так, оцю пластину, що залишиться у нас, я її підчистю трохи, приклею сюди на всякий випадок, хай вона тримається. Не помішає. До речі, пластини між цим, ну, не знаю, покажу далі чи ні. Я намазав теж клеєм якимось поліпропіленовим і так прихватив на всякий випадок, щоб ніякої не вібрації там не було, не затікала туди вода лишня. Ну і все інше. Ну і так, йдемо. Так, ось було кріплення, як я вже й казав, так, болгаркою легенько його спиляв дуже акуратно. Тут ось ми бачимо болтики наші. Ну, я їх розіб'ю, витягну, вони нам знадобляться. І цю пластинку зараз спробую приклеїти, щоб вона хоча б як-небудь трималася тут. Ну, трошки підчистить. І будемо тоді ліпити вже наші пластини. Йдемо далі. Ось такі болти були укріплені. Ну, зараз я хочу отак внутрішній вставити, прихватити сварочку, щоб не прокручували. Ну, обидва, звісно, зразу. І потім будемо збирати конструкцію. Ну, тут почав клеяти, не дуже тримається, соду сипав. Ну, особливо тут значення немає, ця пластина. Але її приклею, хай вона буде на місці. Ну, тоді, звичайно, почистю трошки тут. Так, прихватив болтики. Ось так. Ну, жду, поки підсохне, зашліфую. Просверлю два отвори і будемо збирати. Так, сонце вже сідає. Довгенько сохло, ну, трошки зачистив, як вийшло. До речі, клей з содою такий абразивчик нічого виходить. Так, це наші пластини. Ось отакий клей. Водостійкий, універсальний, полімерний. Ну, будемо пробувати. Щоб хоч трохи герметичність якусь давав. Зручності, звичайно, ніякої. Та й я ж вставляв вже. Отак.
Лишнє повидавлюю. Так, і тепер нам треба далі. Зручно. Поки що тільки прижимаю. Так, йде до завершення. Ось так вийшло. Єдине, що я забув сказати, що ось тут у отражателях цих фонариків треба зробити трошки м'ятинку, бо тут закльопка, вона злегка впирається. Можна було б наоборот, але трошки зовнішній вигляд був би не той. І тому я лучше підігнув його, ніхто не буде бачити, це не повлияє ні на що. Ну все, зараз буду збирати і ставити на місце. Ну що, останні штрихи. Одні гаєчки залишаємо. Трошки як підсохне, надо. Ну що, друзі, ось такий маленький лайфхак по ремонту фонарів. Фонарь буде тепер вічний, я думаю, наскільки хватить даного трактора. Ну що, друзі, кому сподобався новий лайфхак по ремонту даних фонарів, ставимо лайки. Лайки допоможуть мені продвигати канал. Більше людей зможуть побачити ремонти, поробки, ну і все інше. Фонарь, як ми бачимо, дуже міцний буде. Його хватить на все життя трактора. Ну, до зустрічі. Далі буде ще цікавіше. Ставимо лайки, підписуємося.